Вітання усім! Ви на каналі Косметика Сови. Спробуємо разом подолати осінню втому та знайти баланс між війною і повсякденним життям. Сподіваюсь, нам усім це буде корисно. Адже краще віддати сто чи чотириста гривень на потреби армії, ніж на антидепресанти, які невідомо чи дадуть хороший ефект. Знаю декілька способів, як це зробити. Незважаючи на погоду за вікном, на холод та постійні дощі, на смуток у душі, побороти осінню депресію можна і без антидепресантів. Всього п'ять простих порад допоможуть у цьому. Перше. Постарайтесь зменшити інформаційний тиск на свою свідомість. Друге. Спілкування з близькими та рідними людьми допоможе при депресії та зніме психологічну напругу. Третє. Дозвольте собі трішки лінощів та знайдіть час на улюблену справу. Це може бути перегляд цікавого фільму, веселого телесеріалу чи ароматерапія, приємний догляд за собою або творчість у різних її проявах. Зробіть те, про що так давно мріяли. Четверте. Фізична активність допоможе швидше звільнитись від негативної енергії. Ранкові пробіжки чи заняття спортом можуть дати чудовий результат і подарувати таку необхідну силу та позитивний настрій. П'яте. Не варто купувати заспокійливе чи антидепресанти. Ці препарати не дадуть ефекту надовго. Дайте собі час віднайти свій внутрішній баланс і навчіться жити між війною і повсякденними справами. Звичайно, це важко, але українці – сильна нація, і разом ми зможемо подолати цю кризу.
Щиро дякую за перегляд!